Доброго дня. Багато читачів хоче дізнатися, як правильно, в принципі, поводити себе на свята і що робити, коли переїв, або, знову ж таки, отруїлися ви неякісною їжею, або перепили алкоголь. Дуже коротко в цьому відео. Перш за все, якщо у вас отруєння, пам'ятайте, що це найчастіше бактерійне отруєння, тобто бактерії злі попали в шлунок і потім в кишечник, створили вам проблеми в цих органах, викликали нудоту, діарею, підняття температури, от стан не зовсім комфортний, який ми називаємо дуже часто отруєнням. Так? Значить, відповідно, лікується перше протиблювотними препаратами. Спочатку потрібно зупинити блювоту, переважно таблетованими, якщо не допомагають, ін'єкційними. Якщо це все не допомагає, то обов'язково варто звернутися до інфекційної лікарні. Так? Якщо, в принципі, блювота пройшла, ви маєте випити антибактерійний препарат. Тобто, переважно, який у вас є, найкраще, найпростіше це теж азитроміцин, він працює, сумамед, і він дає дуже добрий результат. Деколи, якщо в когось є леоміцетин, в когось є бісептол, в принципі, вони так само мають допомогти. Достатньо, парадоксально, одної таблетки, якщо вчасно прийняти. Далі, знову ж таки, якщо у вас піднялась температура під час отруєння, ви приймаєте нестероїдні протизапальні, переважно парацетамол або нурофен. Якщо немає, можна німесил випити, це все працює. Далі препарати для покращення загального такого відновлення і стану печінки, це можна взяти бетаргін, от, і вам стане на другий день досить комфортно. Тобто ви поспите кілька годин, от, і прокинетеся, і ваш стан буде комфортний. Під час алкогольного отруєння або сп'яніння, звичайно, так само варто все-таки найчастіше прийняти протиблювотні по типу мотиліуму чи метоклопраміда, далі прийняти бетаргін і далі прийняти щось солодке, можна навіть кока-колу, от, і відповідно ваш стан вашого організму значно покращиться. З препаратів, які, звичайно, покращують стан, це бетаргін, деколи варто випити два стіки, щоб вам стало значно легше. Але, звичайно, я рекомендую контролювати дозу алкоголю при можливості, яку ви можете випити, тому що передозування, звичайно, викликає інтоксикацію і отруєння. Ну і, звичайно, жирна їжа, або коли ви з'їли багато жирної їжі, і у вас, в принципі, виник стан теж дискомфортний в плані шлунково-кишкового тракту, звичайно, що тут так само допоможе той, той самий мотиліум або метоклопрамід, або церукал в таблетках, так, одну таблетку. І, само собою, що креон, тобто, відповідно, в залежності від маси тіла і віку, ви вживаєте так само панкреатин, креон, Е, ці препарати, які, в принципі, мають стабілізувати, покращити травлення. Плюс деколи можна випити банально маленьку е, фляжку Кока-Коли, яка, в принципі, покращує травлення. Тут суто з, з позиції лікування. Це працює, працює просто. І, е, звичайно, так само, якщо ви постили, чи, відповідно, давно не споживали багато їжі чи жирної їжі, старайтеся просто теж фільтрувати це і е, не перебирати кількість цих продуктів. Тут в даній ситуації слухайтеся свого шлунка, він вам підкаже, як діяти правильно. От, от і все. Тобто далі бажаю вам усім гарного святкування, е, розумного і е, здорового, і гарного настрою на цілий наступний рік. Гарного дня!